Друзі, доброго дня! Вітаю вас у себе на кухні, на своєму каналі. Сьогодні знову на роботу я встала раніше трошки, щоб зробити роботу домашню, а потім вже прийти з роботи відпочивати. Давайте ми сьогодні з вами спечемо сливовий пиріг на майонезі. Друзі, в мене сьогодні відео не кулінарне, тому я без фартушка. От, і буду ось так виглядати. Нічого наперед, скажімо так, ідеально не вимірювала, будемо робити все разом. Отже, що мені потрібно для цього пирога? Найперше, я візьму яйця, збовтаю з цукром. Треба по рецепту 2 яйця, але я взяла 3, бо в мене яйця невеличкі, маленькі, тому я взяла 3. І, як завжди, яйця з цукром, 3 яйці, 200 грамів цукру. Яйця з цукром вінчиком гарненько перемішую. До речі, можна вже включити духовку, нагрів вверх-вниз 180 градусів. Нехай гріється, тому що цей пиріг готується дуже швидко. Друзі, зазвичай я роблю його на дві порції. Отак просто підбиваємо, не треба в пінку збивати, аби трохи розчинився цукор. Цукор трошки побілів з яйцями. Сюди додаю ванільний цукор. Також додаю розтоплений маргарин 50 грамів. Я взяла вершковий 72% жирності. Хороший цей маргарин. Так, можна зразу заховати в холодильник. Додаю сюди маргарин. І додаю сюди 250 грамів майонезу. У мене 72% жирності. От, хочете, щоб менш пиріг був жирний, додавайте менше жирності. Це не дуже впливає на якість пирога. Так, у мене тут дві пачки по 150 грамів в другій пачці. 250 грамів потрібно майонезу. Я все вам, друзі, напишу в описі під відео, скільки і чого треба. Розбовтую, все розмішую. І мені потрібно сюди додати 400 грамів просіяного борошна і 35 грамів крохмалю. Знаєте, що будемо класти серединку сливи, то крохмал гарно вбере вологу. Додаю крохмал.
Так, перемішую. В три етапи додам борошно. Це тісто має вийти таке досить таке густеньке, таке плотне. Так, додаю ще. У мене тут є позначки, друзі, не думайте, що я набираю на око. Тут є мірки. І знову вимішую. Таке густеньке воно має получитися. Бачите, таке важко його повертати, воно таке має бути. Так, друзі, бляшку я застелила пергаментним папером. Бляшка моя має 25 на 35 см. І я зараз викладаю, приблизно половину тіста. І розподіляю його по бляшці. Не дуже зручно розподіляти, тому що воно таке досить густе. Можна ложку змочувати в воду. Я зараз так і зроблю. Все, змочую ложку в воду і тісто розподіляю по всій бляшці. Все, друзі. Ви знаєте, що жінка, в якої я брала цей рецепт, вона виливає все тісто, мабуть, по причині того, що погано його саме розподіляти і просто наверх викладає сливи, друзі. Але мені так не подобається, бо потім виходить такий товстий шар. Я торік пекла цей пиріг саме так, виливала все тісто. І потім виходить такий дуже товстий шар тіста і зверху тільки трохи слив. Тому я краще трошечки <laughs> постараюся, але зроблю так, щоб було більше слив і щоб вони були всередині. І тепер, друзі, дивіться, в мене почищені сливи, в мене тут може кілограм, може трошки більше, ну вони залишаться, мабуть. І я беру ці сливочки і вверх м'якоттю буду їх класти. Чому вверх м'якоттю? Щоб вони менше текли. І ось так тісненько, щоб їх було багатенько, їх порозкладаю.
Сливи в мене є, тому я не економлю. Якби я купляла, в мене було мало, може б я й економила. Так, отак викладаю їх. Зараз мені буде дуже погано розкласти тісто по версі по цих сливах. Я їх трошки отак втоплю, щоб мені було простіше з тістом. Але якось я розкладу його. Ви можете, друзі, зробити так, як в оригінальному рецепті. Вилити все тісто і просто наверх покласти сливи. Ну, я краще постараюся і потрошки, хай може не ідеально розкладу тісто. Але це тісто дуже смачне, все це дуже швидко, дуже просто. Можна на домашньому майонезі без проблем зробити вдома майонез, якщо ви живете в селі, вам тут треба їхати до магазину за майонезом, можете зробити вдома. Якщо не маєте маргарину, можете дати замість маргарину масло. Це не так принципово, друзі. Експериментуйте, фантазуйте, все нормально вийде. Ну і от таким чином я закладаю усе своє тісто. Якраз мені, друзі, стало сюди 4 ряди, 4 шари, ну, 4 ряди отаких відкритих слив. Гарненько їх втоплю, щоб мені було простіше розподіляти тепер тісто. Прям туди руками їх. Так, все, зараз руки помию і будемо розкладати тісто. Так, друзі, і я попробую отак двома ложками потрошки спочатку розкласти. Ложку можна змочити в воду. От. Отак порозкладаю, а потім розподілю. І все буде добре. Видно вам? Видно. Отак викладу все тісто. І тоді його розподілю по версі. Так, друзі, ну все, вибрала все тісто. Отак порозкладала його. І зараз потрошки, потрошки, помаленьку лопаткою його порозподіляю по всіх сливах. Там, якщо граминочка десь щось буде не ідеально, то нічого страшного. Воно потім нагріється, воно ще саме розпливеться. Лопатку можна теж макати в воду.
Ну, ви зрозуміли, коротше, не буду ваш час займати. Так, друзі, ну і в мене чешуться руки ще додати наверх сливи. Я їх додам. Ну, що буде, те буде. Ті вже покладу вниз м'якотю, щоб пиріг мав гарніший вигляд. Отак покладу. Буду класти вже рідше, щоб потім було добре різати. Якраз буду різати отак, щоб кусочок сливки попадав на порцію. Не дуже густо кладу. І ще, друзі, думаю, може то посипати цукром, щоб карамелізувався цей цукор, чи потім краще посипати пудрою. Не знаю, може потім пудрою краще посипати, бо сливка все ж таки кисла. Ладно, потім посиплемо пудрою. Все, мої хороші, духовка вже в мене нагрілася. Запихаю на хвилин 50, це точно. А далі буду пробувати шпажкою. Ну і ще осталася сливка на компот. У мене тут десь було кіло 200 слив, щоб ви орієнтувалися. Ще зварю компот Соні. Дівчатка, ховала сливи в холодильник, натрапила на кетчуп вчорашній. Мої хороші, ви мене питали, дехто питав мене, чим відрізняється ікра від кетчупу кабачкового. Друзі, тим відрізняється, що ікра, по-перше, має консистенцію ікри, бо вона має в собі, ну, такі дрібненькі частинки. Ікру я роблю з майонезом, вона світла і вона ну, така солодкувата, скажімо так, і вона має смак кабачків. А кетчуп – це смак кетчупу. Він сьогодні постояв, холодний, натягнувся. Це просто смакота. Але, друзі, ви знаєте, як би тут так вас повернути зараз? Але ви знаєте, от я не <laughs> люблю гвоздики, я її тут чую. Вона мені заважає. От якщо ви не любите гвоздики, то можна її навіть не додавати. Лаврового листка мені можна було б менше. От я ж кажу, я завжди даю їх менше, і мені все одно воно заважає. Хоча в рецепті, так як я вам написала, має бути в оригінальному. Ну, кетчуп смакота. Якщо ви дасте своїм дітям і не скажете, що це з кабачків, вони ніколи в житті не здогадаються, що це кабачковий кетчуп. Все, буду пити каву. Бо я поснідала, потім бачу, що можу не встигнути на роботу. Вирішила зробити пиріг, а кавуся моя стоїть не випита, сьорбнула два рази, от. Так що мені треба її допити. Доп'ю і буду збиратися на роботу. У нас повітряна тривога, ніяк не заспокоїться той звір.
Косять у нас, видно, до Дня Незалежності. Прибирають по всіх вулицях, косять. Добре, помию я посуду після себе, потім ще, може, включуся. Ой, друзі, гляньте, яка красота. Не буду посипати пудрою, мені так подобається. Гляньте, як гарно. Але ще шкварчить, гаряче. Хай трошки прохолоне. Гарно відстає, все чудово. Тоді я його вийму і попробуємо. Так, друзі, перевернула на досочку. Вже поспішаю на роботу. Трохи. От гарний який знизу рум'яненький, бачите? Навіть нічого на низ не протекло. Суперово. От. Це ще кетчуп мій стоїть, вчорашній не винесла. Отака, мої хороші, красотень у нас вийшла. Дуже красиво. Так, мої хороші, розрізаємо цю смакоту і добриню. Ось, мої хороші, яке тісто. Воно таке, знаєте, схоже і на пісочне, і вологе одночасно. Добре, що я поклала сливки всередину, супер. А це ж уявіть, якби була така товщина тіста і тільки зверху сливочки. Ось так, друзі. Жовтенький, красивий, камера щось змінює трошки колір. Він насправді жовтенький-жовтенький на домашніх яйцях. Друзі, м'якенький, ніжний. Ну, дуже класний пиріг. Ну, як я, ну я не знаю, ну як я можу не хвалити, якщо воно класне. Розумієте, якщо воно смачне і класне, ну як не хвалити? Друзі, я вже і так поправилась на сметанці, оця сукенка тріщить вже на мені. Кожен день, по 2 рази в день салати з сметаною. Підростаю, як той пиріг. Доїдаю шматочок і біжу на роботу. Друзі, спечіть, це дуже просто і швидко. Ягоди можете любі. Все, що ви маєте. Хочете, щоб був солодший? Він не дуже солодкий, через те, що багато слив, слива кисла, і вона не солоджена зовсім. Хочете, перемішайте сливу з, як його, з крохмалом і з цукром. Хочете, посипте по версі цукор. Ну, одним словом, мені то супер, я не хочу дуже солодкого.
Коротше, все, папа, я побігла на роботу. Боже, яке пекло, якби ви знали. Це просто капець. Дівчатка мені сьогодні пишуть, що в нас тут в області прийшов вночі град, все повибивав на городах. Ну, я не здивована. Правда, така спека, воно щось мусить напекти. Не дай Бог, якої біди людям. Ну, дуже душно, дуже задушно, дуже жарко. Я, мабуть, не піду пішки, бо в мене вже мало часу. Я вже можу не встигнути. Трохи під'їду маршруткою. Ну, але я рада, що я зранку спекла пиріг. Прийду з роботи, можна буде відпочивати. Друзі, стосовно консервації, ви пишете, що думали, що вже закінчилося. Знаєте, я аналізувала, що я торік цілий липень вже консервувала, а цього року якось воно в мене зсунулося. Мабуть, через те, що я пізно садила город і плюс їздила до Польщі, і воно в мене все зсунулося на один місяць. Через те зараз така нагонка. Але я нічого нового не закриваю. Все те, що я роблю кожного року, те, що в мене в сім'ї їдять. Ну і ще залишилося ще 4 рецепти. Я сьогодні отак подумала, чи ще мені довго, <laughs> чи ще довго в мене буде консервний завод в хаті. То я подумала, що ще 4 рецепти, 4 консервації і все буде кінець. Далі будемо щось випікати, буде осінь. Так, підемо нарешті моржувати, похолодає. От, будемо щось готувати, читати книжки, пити чай, дивитися фільми під пледом. Правда ж? Ще картоплю треба вибрати, з города все позбирати. Ну, ще, грубо кажучи, місяць. А дуже вже хочеться щось посадити в квітник. Дуже вже хочеться щось посадити в квітник. Ну, нехай вже закінчаться ці консервації, тоді трошки ще попрацюємо в квітнику. Все, я вже доходжу до зупинки. Па-па.
Друзі, включилася, аби сказати вам па-па, бо зранку ще планувала, що я прийду з роботи, піду до ставка тут у нас недалеко до того, де я моржую, покупаюсь, полежу, але знаєте, що втомилася, не хочу. Найдальше, куди я можу дійти, це до ванної. Спека вам не розказати. В кабінеті просто жара. Просто я сижу серветкою, витираюся, людям жарко, мені теж парко. Ну, це просто втомила ця спека, дуже втомила. Тому, друзі, я закінчила робочий день, включилася сказати вам, що я вам дуже дякую за ті коментарі теплі, добрі, які ви мені пишете, за підтримку вашу, за вашу присутність, за ваші добрі серця.
І подякувати Збройним силам України за те, що вони нас захищають, не дивлячись ні на спеку, ні на що. Також спасибі вам за поширення моїх відео, за вподобайки, за все те добро, яке я відчуваю від вас. Всього вам самого-самого доброго. Багато любові, тепла, радості. До нової зустрічі. Будьте здорові. До побачення.